Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні ми з вами печемо м'ясний пиріг, але перед тим я прошу у вас вибачення за свій голос. Ну, от знаєте, буває таке весною, чи холодніша вода, чи погода міняється, і у нас міняється що-небудь кардинально в нашому голосі. Нічого страшного, але голос сів. Я хочу вам уже показати результат нашої роботи. Результат роботи, яку ми маємо, яку ми вже з вами проробили. Як ми її робили, я вам покажу далі. А зараз ось буквально так. Така у нас квіточка. Я візьму. Є, бачите, як гарно тягнеться сир. Покладу. І тепер можна це відсунути. А ось цю красу я вам підсуну, щоб ви дивились і бачили, що ми маємо. І смакота, і аромат, і краса, як завжди, дуже красиво, оригінально. Ще раз розріжу посередині, щоб ви бачили, яке це воно. Я думаю, ви, подивившись моє відео, мій запис, ви зрозумієте, що дуже простий та дуже смачний рецепт. Як бачите, я розрізала у нас фарш з грибами, з сиром і запечений в лаваші. Отака у нас вийшла смакота. Як я готувала, ви зараз побачите, а коли приготуєте самі, будете знати, яка ще й смакота. Що ж, поїхали! В приготуванні нашого пирога нема нічого складного. Відставляємо наш фарш. Тут у мене дві великі цибулини, їх потрібно потерти на оцю крупну терку. Можна порізати дуже дрібно ножем, але для мене буде краще, я поріжу на крупну терку, домішається і все буде добре. І точно так на ту ж крупну терку, на оцю я покришу наші гриби, печериці. Тут 300 грам грибів. Поїхали. Ну і тепер починаємо робити наш фарш. Для початку 1/2 чайна ложка меленої копченої паприки, пів чайної ложки суміш перців, меленого часнику 2 чайні ложки. Висипаємо сюди цибулю і, відповідно, сіль за смаком. Я всиплю чайну ложку, а ви собі дивіться, скільки у вас, бо я ще теж буду куштувати. І оце все ми гарно перемішуємо. Гарно перемішали наш фарш, нас все влаштовує. Відставляємо. Тепер, дивіться, у мене два види лавашів. Є лаваші дуже великі такі. У мене це середнього розміру. Один у мене з шпінатом, інший з сиром. Беру спочатку цей лаваш, що з шпінатом, кладу сюди. І тепер у мене оце тут кіло 300 нашого фаршу. Я не роблю, якби, ну, не на великий, значить ділю пополам, тому що ще раз, і викладаю оцей весь фарш на листок. Прямо гарно викладаємо і гарно розмазуємо, так, щоб ви бачили, ось дивіться. Повністю, повністю. Не економте на м'ясі. Звісно, якщо вам хочеться, щоб воно було тільки помазано, так, знаєте, трішки і чуть-чуть, то то буде не м'ясний пиріг, а буде щось таке, ну, назвемо його теж пирогом. І отак ми все гарно розрівнюємо. Розмазано, дивіться, воно так гарно. Тепер сюди я беру і розсипаю половину тих грибів. От дивіться, так само ділимо надвоє і розкладаємо гриби теж по всьому. Так вони будуть тонким таким шаром, тонким слоєм. Є. Розклали повністю і ніби вдушили їх, вдавили отак ось. Бачите? Гарно так розложено, вдавлено, щоб було рівномірно.
Є. Тепер зверху накриваю іншим лавашом. Наверху у мене вже йде інша половина. Це у мене йде звичайний теж по розмірах такий, як і цей, але цей без шпінату. Це лаваш із сиром. Вірменський лаваш із сиром. І помаленьку, отак, щоб не полопало, скручуємо. Скручуємо його. Дивіться. Раз, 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 раз. І є. Все зроблено. Тепер ріжемо на частинки. Розрізала я на однакові частинки. Тепер дивіться, приготовлена форма. Звичайна форма, котра для пирогів. Вона застелена пергаментом. І я отак сюди виставляю наші рулетики. Ці зроблені 4. І тепер буде ще 4. Воно якраз заставиться все. Дивіться, отака краса. Вклали ми все абсолютно, відсуваємо. Тепер ми готуємо заливку. Дивіться, в мене в мисці. Оце окремо, це у мене гірчиця, столова ложка гірчиці, там 300 грам сметани. Сметана 15 жирності, але вона з холодильника, через те вона так гарно тримається кучки. Тепер неповну чайну ложку солі сюди і трішки за смаком я добавлю трішки перчику. Перець у мене суміш перців, як завжди, щоб ви знали. І відсунули. І тепер дивіться, ось 4 яйця. Яйця у мене великі, гулівери. Їх потрібно трішки розбити. Зараз, секундочку, щоб воно у нас все розмішалося і було там однорідне. Поки мішаю, хочу вам подякувати за ту підтримку, яку ви мені надаєте. Дуже велике вам спасибі. Хто не підписаний, прошу, запрошую, заходьте на мій канал, дивіться, підписуйтесь. Може, вам щось сподобається. Я стараюсь і для себе, і для вас. Коли щось готую отак, так і записую. Будь ласка, якщо не шкода, ставте лайки, пишіть коментарі. Коментарі – це взагалі та штука шикарна, що тільки появляються коментарі, то відразу зрозуміло, що цікавий контент, цікавий канал.
Так, тепер, бачите, розмішали до такого стану, щоб ми могли заливати. Але це ще не все. Будемо ще сюди додавати. Так, кріп зелений, покришений. Тут у нас така пучок, або така гарна, знаєте, столова ложка кропу пішла. І додаємо натертий твердий сир. Зараз я вам покажу. Дивіться, на оцю терку я натерла. І сюди висипаємо. Це відставили. Трішки сиру залиште, для того, щоб вам в кінці теж можна було посипати. Бо нам потрібно буде ще раз в кінці. Зараз я вже включила духовку, вона вже у мене гріється і працює. Зараз буду отак гарно перемішаю і буду розкладати зверху наша заливка до пирога. Так, це дістала. Міняю місцями, щоб вам гарно видно було. Ой, мій голос, він мене вбиває. Ну, нічого. Дивіться, отак ось ложкою набираю і розкладаю. Юшечка хай прямо затікає. Розкладіть отак по всій абсолютно ширині пирога. Ніде нічого не втіче, ніде нічого із цієї форми не дінеться. Повторю вам ще раз. Духовка 180 градусів. Ставимо отак все покрите. Хвилин через 40 починайте до нього дивитися. Якщо він у вас береться таким, знаєте, рум'яною кірочкою, тоді ще раз трішки сиру зверху, бо цей весь обпливе. І буде у вас, дивіться, як гарно, о, і буде у вас тоді пиріг готовий. Головне, щоб він у вас став уже тоді в кінці золотистим. Так, підправимо і потрішки Все. Все ми з вами молодці, все зробили. Ставимо в духовку. Оце в мене форма десь на 24 см. Форма не маленька. Якщо ви будете в менших формах, де як, тоді вже коригуйте по тому, наскільки як вам потрібно. Це у мене велика форма і великий пиріг. Якщо робите менше, одна справа. Якщо робите більше, головне, щоб ви різали наш рулет з фаршем по висоті, можна трішки нижче, але головне по висоті не вище, ніж оцей пиріг, бо тоді ніж ваша форма, бо потім розпливеться. Ставимо в духовку. Ось і маємо результат нашої роботи. Дивіться, яка краса і який у нас іде шикарний аромат. А те, що ви бачили на початку, ви побачили, як його можна прикрасити і як його можна різати. Всього вам найкращого та до зустрічі!